Привіт моїм глядачам, з осінню вас! Для початку я підібрала такі гарні листівки, щоб ви помилувалися на ось цю красу, відірвалися трішки від буденності. І ви на каналі про стильні бюджетні знахідки секонд-хенду. Покажу, які бренди вдалося знайти, що я купувала, що мені сподобалося. Тож залишайтесь, підписуйтесь, щоб не загубити мене, і приємного вам перегляду. Першу знайшла ось таку цікаву прозору сумочку в непоганому стані. Матеріал щось типу поліетилену. Ось дві ручки, як бачите, металевих кільця золотистого кольору, і був збережений довгий плечовий ремінь. Це був тренд 22-го року, зараз вона має досить дивний, зовсім непрактичний вигляд, бачите, всі вміст сумки навряд чи хороша ідея. І, як на мене, це практично в домашньому повсякденному використанні. Зразу видно, що йде, але не на загал, тому навіть не розглядала до покупки. Засмутилась через ось ці рукавички, бо знайшла тільки одну. Рукавичка зі шкіри, як бачите, це Marc O'Polo. Тут темно такий коричневий колір, має рельєфні такі шви, як декоративний елемент, і на манжеті рукавички є тиснення лого бренду. Marc O'Polo відомий усім німецький бренд, що створюють сучасні базові речі. Це середній такий ціновий сегмент. А на торгових майданчиках знайшла, що коштують схожі $105, стан був хороший. Ще покопалася в коробі з аксесуарами і подивіться, що знайшла. Абсолютно ідентичні два віяла, були в хорошому, майже новому стані, різняться тільки кольорами. Можливо, це щось типу сувенірів, ось таких от з, мабуть, тропічних якихось країн, де дуже спекотно. Ось, як бачите, був ось такий білесенький, чистесенький, блискучі такі паєточки були по ньому. І темний зовсім, чорний такий, наче з вкрапленням ось таких фуксійних паєточок, також гарно виблискували. А ось це роздивляюся текстиль, ось така чудова в рослинний принт скатертинка була, принт-вишивка, дуже хороший стан, наче новий. Якась така вона життєрадісна, ось цим жовтим кольором. І, до речі, вишивка, дуже акуратна була. Ще вкраплення було металізованої нитки, що гарно виблискувала. Основна тканинка, думаю, тут котон, ніяких бірок не було. Думала забрати пізніше, але хтось таки купив її до мене. Але все дійсно дуже акуратно вишито, дуже красива, така достойна річ в ідеальному стані. Жалкую, що не забрала. Ще ось така була штора в хорошому стані. Припускаю, що на кухню, бо коротка, в такому стилі прованс. Також вона готова до використання, всі елементи є пришиті, тільки попрати, відпарити і насолоджуватися. Ось така дуже довга, тонка, декоративна була подушка з оксамиту в ідеальному стані, бежевий такий натуральний колір, досить універсальний.
І були ось такі ще в красивенному лаймовому кольорі штори, насичений, дуже свіжий колір, також готові до використання, петлі всі на місці пришиті. Ну, також попрати, і вона буде така дуже гарно драпіюватися. Ну, але мені не потрібні штори були, залишила. Ось такий ще текстильний мішечок величенького розміру, мабуть, призначений для зберігання брудної білизни до прання. Ну, така річ практична. Ось знайшла ще таку гарну декоративну наволочку. Це такий тропічний принт, дуже свіжі кольори, листя пальми, папороті в поєднанні з золотистою вишивкою. Дуже акцентна, в новому стані, як бачите, але в одному місці вишивка тягнула, ну, наче якийсь такий брак був. Ну, так, дійсно, приваблива така була. Ще ось знайшла ось таку от річ. Мені вона схожа на таку, наче мішковинку, ніби покривало чи половичок такий. Тут наче необроблений льон, як бачите, з крапленням білого і золотистого відтінків. Покажу ближче фактуру тканини, щоб ви зрозуміли, на кінцях є китички, і він доволі такого великого розміру. І знайшла бірочку, де вказано, що тут 100% котон. Ідеальна річ для стилю в інтер'єрі бохо, прованс, скандинавський, такий еко-стиль, де ціняться натуральність і простота та мінімалізм. Хотіла забрати пізніше і як скатертину. Також не знайшла вже в магазині, на жаль, бо річ була класна, дійсно. Така цікава, натуральна і гарні такі універсальні кольори, і хороший дійсно стан. Ще порилася в тих бездонних коробах. У нас, до речі, гарний такий текстиль, можна багато чого хорошого знайти. Я спочатку своїх пошуків знайшла два кашемірових пледи в ідеальному стані і половичок з хутра лами. Якась коробка, яку я намагалася довго <laughs> відчинити, безрезультатно. А забрала ось ці серветки, 4 штуки, вони нові, з котону. Дуже сподобались мені ось ці зображення. Такі в стилі прованс, додадуть затишку оселі при використанні, дуже симпатичні. Тут і кошик з фруктами, і квіти, і рослини, і посуд. Забрала за 20 гривень, ще хотіла скатертину, але, на жаль, не зайшла. Порилась ось трішки в блузах на вішаках на рейлі, покажу асортимент наших секондів, різноманітні такі, велика палітра кольорів, різні стилі, як бачите, і фасони. Ось і базові, і однотонні, і в різні принти. Ось такий мені сподобався, прикрашений ось цим бісером, саме ось камінчиками комірець. Ну, така акцентна деталь. Ця блузочка була, до речі, від Avant Premier, це Німеччина, середній такий сегмент, мені замаленька. Ось така блуза зустрілася біленька на контрасті, чорний комірець, така напівпрозора тканинка.
Ось дуже такі яскраві принти, особливо ось це, але це блуза явно вінтаж, десь 80-ті, 90-ті. А це блузочка від Ted Baker, британська марка Premium Mass Market. Знайшла в хорошому стані, декольте і планка гудзиків прикрашена ось таким воланом. Дуже гарно драпіюється, струменить, такий романтичний стиль, ну, думаю, на повсякдення або для офісу. І це поліестер. Ще від TU знайшла ось таку блузочку, це британський мас-маркет бренд. Тут 20 розмір, вона дуже велика, об'ємна, такий квітковий яскравий принт на чорному фоні. Ну, надзвичайно така гарна блуза в новому стані. Показую, що 20-й великий, хоч і рідко, але все-таки можна зустріти і дійсно хороший стан. Ще полистаємо блузочки на рейлах. Ось такі футболочки тут різні, картаті сорочки були. Ось ця блузочка мені сподобалася, вона від Only. Теж подобається цей бренд, це датський бренд, якісні речі виготовляють з доволі якісних тканин. Як бачите, тут така присутня перфорація, дуже акуратно пошита, в общем, такий наскрізний візерунок. Це бренд Mass Market. Далі ось ще блузочка в такий яскравий леопринт, вказаний бренд Ashley Brook, мені невідомий. Але блузочка досить така яскрава і акцентна. Ну, це поліестер. Ось якісь ще вензеля, крім леопринту, були присутні, довгий рукав, манжетики, як бачите. Ну, хороший стан. Майже в усіх блузах, що я ось зупиняюся на них, в них дійсно був хороший стан, стан такого нового, наче їх ніхто і не використовував раніше. Ось вона така класичний крій має вільний собі, ось на таких застібках на гудзичок і довгий рукавчик. Ще ось ця блузочка мені досить так сподобалася, така романтична, ніжна, ось контрастна така ось стрічка на цьому комірці. І дуже багато ось цих рюш, воланчиків, ну, дійсно, додає такої якоїсь жіночності, ось ці декоративні елементи. Але також вона поліестерова була, ще досить багато було ось білих рубашок і блуз, але деякі з них вже, ну, не досить такі актуальні. Ось знову ж таки різні принти. Ще ось така блузочка була, і ось ця мені сподобалася ось цією аплікацією з бісера в районі плечей. Така цікава ще з таким от І знову ж класична біла блуза. Ось таку блузу зустріла, вказаний бренд N Blanc. Це якась локальна марка або дрібний виробник. Цікавий принтом зміїним, пошив такий вільний крій, короткі рукава ліхтарики і довгі зав'язки. Ну, це віскоза, гарно струменить, але річ не моя, не брала її. Ще ось така річ була від Monari, це німецький бренд, спеціалізується на стильному повсякденні, і це middle market сегмент. Ну, це такий лонгслів, але примітний ось цією аплікацією з паєточок. Думаю, це поліестер з віскозою. Добралась до верхніх рейлів, полистаємо, досить незручно, трохи високо, руки терпнуть, коли шукаєш, але як є. Тут блузи з короткими рукавчиками. Ось ця була цікава, дуже гарний колір, вона така вся повітряна, вся така легка, дуже жіночна. Мені сподобалася, але був не мій розмір. Ось ще новий топ був, навіть цінник є. Ну, це щось таке на пляж з шортами, мабуть. Ось ще така, наче блузочка, футболочка була дуже вільна, така об'ємна. Вона, мені здається, з такого м'якого котончика була. Щось картаті. Ось ця дуже цікава, така елегантна, дуже крихітні такі гарні гудзички, і там паєточки виблискують красиво, зміїний принт, під костюм якийсь брючний, чорний чи коричневий, розбавити офісний стиль було б круто. Ось ця мені сподобалась також, така легка, повітряна, гарно драпіювалася тканинка, така фактурна, і вона такого молочного кольору цікавого. Ну, як бачите, таке різноманіття, є зовсім вінтажні вже речі, зовсім такі вже неактуальні, ні принтом, ні фасоном, ні пошивом. Ось ця цікава, тут вкраплення ось мережевої тканини, і так вона цікаво пошита в стилі, мабуть, якихось 50-х років, і є шнурівка ось позаду. Ось красивий фуксійний такий колір, але також не актуальна модель. І така цікава була моделька блузочки з крильцями такими рукавами. Ось сподобалася мені також оця біла блузочка, цікавий крій, подвійний комір стійка, була декоративна прострочка така попереду і об'ємні рукава бафи на манжеті. Вільна, легка, повітряна тканинка. Ось, і дуже красивий ось цей фасон, ну, стане окрасою, мабуть, гардероба і власниці, але тут 80% поліестеру.
Знайшла знову великий розмір, блузочка, папая, 20 розмір, це британський мас-маркет бренд. Блуза в стилі бохо, дуже примітна кольором. Є ось ці зав'язки з китичками ось такими, і об'ємні, дуже великі такі рукавчики, які збираються на гумці. Такий абстрактний рослинний принт, цікавий, досить примітний, привертає увагу. Я вже казала, що це стиль бохо, мабуть, під джинси, десь з босоніжечками на платформі, з джутовою поверхнею. Ну, було б красиво, стильно, прикрасило би власницю, це однозначно. Це був новий стан, і тут 100% віскоза. Найкраща тканина, мабуть, на літо, я вже не вперше це кажу. Ось таку футболочку знайшла. Тут замість бірок ось напис ось такий є, вказана назва американської рок-групи, виготовлена в Гондурасі, і тут 100% котон і 24 рік виконання. Принт присвячений цій рок-групі. Ну, тут дійсно така рок-тематика, оригінальна річ, неординарна, такий наче готичний стиль з містичними елементами, для незалежних духом, для тих, хто хоче підкреслити свою індивідуальність, музичних фанатів та любителів альтернативної моди, що виходить за рамки традицій, таких традиційних тенденцій. Ну, ось вона в примірці. Молодь у нас зараз така, мій син її забажав і сказав: забирай. Я забрала її майже за 45 гривень. В примірці я її сама дійсно б її, мабуть, і носила десь вдома. Але син сказав, що моя безальтернативна. Ось я її зважила, можете побачити ціну. Останнім часом звертаю увагу на ось такі гавайські сорочки з такими яскравими принтами, кольорами. Тут бренд H&M, це усім відомий шведський бренд мас-маркет. Ну, на цю сорочку можна любуватися, це така візуальна насолода, яка підіймає настрій, викликає посмішку. Ну, в мене так. Сорочка в новому стані була, на розетці знайшла, що її продають за 636 гривень зі знижкою. Стиль тут повсякдення, на теплу пору року або пляжний сезон. Ну, дійсно, з цього принту можна поринути в тепло, безтурботність, там, де прибій, тропіки і затишок. В складі тут 100% віскоза, я вже казала, що це найкраща тканина на спеку, вона невідчутна на шкірі, ніби охолоджує, і зважила її, вона стала мені за 50 гривень. А це я зустріла блузочку від DESIGUAL. Це, скажу зразу, що, мабуть, перша річ, яку я забрала від цього бренду. Ось є такі металеві деталі.
Блуза схожа на щось, наче таке пляжне. Яскравий, як бачите, квітковий принт, контрастні кольори квітів. Тут досить таки динамічний і привабливий і крій, і принт. Глибокий V-подібний виріз декольте, і спинка також V-подібна і глибока позаду. Є такі довгі зав'язочки ззаду, які фіксують цю блузу на плечах, щоб вона не спадала, талія на резинці, в общем, така легка і романтична. Тут 96 віскози, це дійсно класна тканина на літо. В общем, легка, дійсно романтична, бохостиль, вільний крій з цієї блузи. Дуже вона мені сподобалася і дійсно, кажу, перша річ, яку я забрала. Блузи, до речі, в них ось на сайті я показую, ну, в середньому десь до 100 євро. В примірці вона мені також сподобалася, і тому я також її через це і забрала. І DESIGUAL – це іспанський бренд, відрізняється яскравими кольорами, незвичними принтами і декоративними деталями та фурнітурою. Орієнтовані на осіб, що прагнуть виділення з натовпу та самовираження. І тут середній ціновий сегмент. Цю блузу я забрала за 34 гривні, ось як бачите, зважила. Така блуза мені сподобалась, вказаний бренд Valentinas, точно не Valentino, це якийсь локальний італійський бренд. Тут абстрактний графічний принт, класична блуза з довгим рукавом, тут тканина, яка гарно струменить і драпіюється. Думаю, для такого повсякденного носіння, можливо, в офіс, з брюками, спідницями підійде. В складі була віскоза. Сподобалась мені ось така блузочка від Banana Republic, це американський бренд, належить до корпорації Gap. Одяг і аксесуари у них преміум класу. Пропонують класичні, повсякденні, стриманого крою речі. Ця блуза виготовлена у В'єтнамі, блуза у такому яскравому, насиченому, глибокому, соковитому червоному кольорі з довгими рукавами. Комір стійка тут з довгими стрічками, які зав'язуються на бантик. Ну, блузочка має такий елегантний та класичний вигляд з елементами такого ніби романтизму. Може бути частиною ділового або повсякденного образу, залежно від поєднання з іншими елементами гардеробу. Збоку показую їхній сайт, і там блузочки в середньому коштують до 150 доларів. І блузочка 100% поліестеру. І дійсно, ось цей бантик є центральним елементом дизайну, надає блузі жіночності, елегантності та романтичного такого настрою. Класна річ, в хорошому стані була. А цю річ я знайшла від ARMANI Exchange, вона була в майже новому стані, ось кругла горловинка, але наче зроблена з мисиком таким V-подібним. Є лого вишите на грудях і є бірочка в боковому шві, також лого бренду.
Ну, тут такий, як бачите, глибокий, насичений, такий темно-синій колір. Це тканинка дуже така м'яка, еластична, тендітна, така тонесенька, але тепла і затишна. Ось бачите, тканина сама має наче такий шовковистий такий відлив. От дійсно, вона дуже приємна була на дотик і дуже приємна вона була в примірці до тіла. Виготовлена в Камбоджі ця річ, і тут 83% вовни. В доповнення там штучний матеріал для кращої зносостійкості. Я приміряла цю річ, вона мені настільки сподобалася, що я її забажала забрати з собою. І, значить, це бренд, створений Джорджо ARMANI в 91-му році, є частиною ARMANI, але орієнтований на молодіжну аудиторію. Це або преміум клас, або доступний такий люкс. І на торгових майданчиках трикотаж цієї марки, збоку можете оглянути, коштує до 8 тисяч гривень зі знижкою. Ну, можна як основну частину носити, а можна до багатошарових таких образів з кардиганчиком. І в той день він мені став за 62 гривні. Ось я зважила його. Це ось такі широкі штани вільного крою. Знайшла їх в складеному вигляді між вішаками. Їх взагалі було важко там помітити, мабуть, тому вони там мене і дочекалися. Тут еластичний такий пояс на шнурівці з китичками. Вони мають такий строкатий візерунок пейслі, це такий індійський огірок. Тут є косі кишеньки і тканина така легка, підкреслює комфортний повсякденний характер. Це етніка або бохо-стиль з елементами східних мотивів для створення розслабленого образу або для подорожей в східні країни. Я буду використовувати як піжаму. Тут бренд невідомий, 100% шовк, і забрала їх в той день за 60 гривень. А це сукенка від Marc O'Polo. Як бачите, бірочку, це модний німецький бренд, відомий своїм повсякденним, але вишуканим стилем. Часто використовують натуральні матеріали і орієнтуються на якість та довговічність. Це бренд такого сучасного кежуал одягу преміум класу. Як бачите, це сукенка такого зеленого гарного кольору з таким квітковим принтом. Квіти тут дуже об'ємні, великі. Ось цим мені сподобалась на перший погляд ця сукенка. Має V-подібний виріз, короткі рукава бафи 3/4, дуже об'ємні, такі зібрані на манжетиках. Є також напівпланка на гудзиках і комір-стійка. Ну, тут такий досить вільний крій, не облягає фігуру.
Талія на гумці. Спідничка злегка така, наче розширюється донизу і десь довжина десь по колінку. Є також підюбник, ось зараз побачите, в тон кольору основного сукенки самої. Тут 100% органічний котон у складі. І ось таким чином вона сіла в примірці на мене. Мені дуже сподобалася сукня для повсякденного такого стилю з елементами романтичного або бохо стилю такого шику. Жіночна, досить романтична, розслаблена, є виразні деталі, що надають такої, наче індивідуальності. Кишеньки мені по бокам сподобались. І на їх сайті сукні коштують, ось можете поглянути на асортимент і ціни в середньому до 200 доларів. А цю сукенку я забрала за 113 гривень і вважаю, досить вдала покупочка. Підсумовуючи сьогоднішнє відео, я купила сукню від Marc O'Polo за 113 гривень, шовкові штани за 60, светр ARMANI за 62, блуза від DESIGUAL за 34, гавайську сорочку за 50 гривень, футболочку з черепом за 45 і серветки за 20 гривень. Це все на сьогодні. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні секонд-огляди. З осінню вас, тепла вам, затишку, спокійних днів, вечорів, ночей. І побачимось у наступних відео. Бережіть себе!